Зараз, друзі, до термінової новини. Вищий антикорупційний суд постановив заарештувати міського голову Одеси Геннадія Труханова з правом внесення застави у 13 мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про справу про розтрату понад 92 мільйонів гривень під час придбання адміністративної будівлі збанкрутілого заводу «Краян». І нагадаю, що за версією слідства одеський міський голова Труханов у період з липня по грудень 2016 року спільно із іншими посадовцями Одеської мерії та представниками приватної компанії заволоділи коштами з місцевого бюджету Одеси. І ось цю корупційну схему, на переконання детективів, реалізовано під виглядом купівлі збанкрутілого заводу. І що відомо, що в подальшому сплачені кошти планували легалізувати через підприємство з ознаками фіктивності, засновник та керівник якого, як встановило слідство, наразі проживає на непідконтрольній території Луганської області. Детективи НАБУ та прокуратури САП стали на заваді цим планам, ініціювавши у грудні 2016 року накладення арешту на кошти, сплачені із місцевого бюджету Одеси. Ну і 25 квітня саме Вищий антикорупційний суд змінив запобіжний захід міському голові Труханову з особистої поруки на заставу у розмірі понад 30 мільйонів гривень. І мав цю заставу він внести протягом 5 днів. Але ось вже зараз повідомляють у САП, зокрема, що дійсно ВАКС відправив під варту мера Одеси Труханова. Новина ще доповнюється, але вже офіційна заява у телеграмі спеціалізованої антикорупційної прокуратури з'явилася, що саме це йдеться про справу заводу «Краян». Ну, ось такі події, ось такі ситуації. Ми будемо надалі стежити, тримаємо руку на пульсі. Вам усім, друзі, бажаю гарного дня і тільки хороших новин.